Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні з вами справи домашні і ось така гарна розпаковочка. Зараз у нас весна, 15 березня, і саме час виписувати квіти, черенки різні, різні саджанці. Ну, ті, хто садить городи, садить там теплички, вони знають, що це саме такий час, коли ми готуємо, коли ми запасаємось, коли ми там парнички готуємо, теплички. І, звичайно ж, без нових закупок ніяк. От мені надійшла посилка від MAXROSES, так називається сторінка в Фейсбуці. MAXROSES, саджанці троянд різних сортів, у них дуже багато, дуже-дуже багато я вам вставлю відео з їхньої сторінки. Я не залишилася так байдужою, тому що троянди, то я дуже люблю троянди. А головне, що ми, <clears throat> хто з нами, той бачить, що ми повністю переобладнуємо садок і город, і свої квітники, клумби. Тому в цьому році виписали саджанці, дерева вже посадили, і багато квітів. Я знімала нещодавно квіти. От. І сьогодні ось такі саджанці троянд. Троянди підписані. Ой, дуже гарні такі. Знаєте, я по упаковці вже бачу відношення людей до своєї роботи і відношення цих людей, які самі вирощують, саме до нас, до тих людей, які купують і хочуть зробити і свій двір, і свій і діляночку свою, там в кого це дача, зробити її кращою і порадувати інших. Тому що люди, які проходять повз нашого будинку, вашого будинку, там дачі, вони дивляться на всю красу, яку ви висадили, і теж захоплюються, і це гарний релакс такий, і тим самим ми показуємо свою любов до України, до нашої рідної землі, хочемо її прикрасити. Тому MAXROSES, саджанці троянд різних видів і сортів. Посилання я залишу і відео залишу. А зараз я хочу показати вам, як це упаковано. Висаджувати ще ранувато, бо ще прохолодно, але вони в мене в парничку ще побудуть.
Ось так гарно. Мокру тирсу засипане, і всі корінці живі, здорові. Деякі корінці, які підсушені, потім вже коли я буду висаджувати, я буду їх обрізати, далі я потім покажу, як я їх буду висаджувати. А зараз я хочу показати саме, які це трояндочки. Тут є і плетисті, взагалі в них на сайті є і плетисті, є троянди спреї, є троянди бордюрні, є троянди чайно-гібридні, є троянди англійські. Дуже великий спектр, і головне, люди вирощують самі, не перекупщики. Ось, <clears throat> я не пам'ятаю, яку я саліта, потім я буду вже вам докладно розповідати. Зараз я просто хочу сказати, що вони всі живі, ось брунічки, живі брунічки. Ось такі гарненькі, живенькі. Я просто хочу оглянути, щоб знати, що вам рекомендувати. Дуже такі цікаві назви, я таких і не чула. Всі саджанці живенькі, із ось молоденькими брунічками, зовсім малесенькими. Обрізані, вже все обрізане. Їх у мене тут 12 сортів. Тут зовсім вже так гарно сформована. Я їх залишу в теплички, і як тільки стане трішечки теплішенько, на декілька днів я їх занурю у воду із укорінювачем. Ось чайно-гібридна, тут написано, да? Ось троянда спрей, тут чайно-гібридна, це чайно-гібридна теж. А декілька є плетистих, тому що в мене там задумка така є, під арку зробити чайно, зробити плетисту. Тому я задоволена. Потім розберуся і вже вам буду показувати детальніше, як будемо садити. А зараз просто хотіла показати вам, в якому вони стані, і порекомендувати, хто ще не оприділився. І я не знаю, де дорого, дешево, на яких сайтах, не знаю. Але повинна вам сказати, що я не дуже вірю в сильно дешеве, тому що випадали мені там дуже дешеві, такі, що я даром віддають їх. Ну, це я піддаю сумніву, тому що я вже дівчинка доросла. Так, і це саліта, це теж плетиста. Тому дві плетисті, так як я їх казала. Так що ось так, рекомендую.
Рекомендую вам MAXROSES. Дуже мені сподобалось співпраця така з ними. Бистро вони надіслали замовлення йшло 3 дні, і 2 дні вони збирали. З понеділка, це вони у вівторок навіть надіслали, а вчора вже прийшло. Тому я рекомендую. Посилання я залишу під відео і вставлю відео з їхнього, там дуже великий спектр, дуже багато рослин, саме таких троянд. Виберете собі на ваш смак, на вашу ціну. Так що я рекомендую. А з вами, як завжди, я, Любов.